Вітаю вас, колеги, і починаю вас знайомити із деякими матеріалами інтернет-магазину «Методична палітра вчителя». Насамперед хотіла б вас познайомити з дуже такою цікавою моєю розробкою. Це картки для фідбеку в кінці уроку «Вихідні квитки». На сайті представлено опис даного продукту, ви можете з ним ознайомитися, є зразки і також є посилання на дану роботу, на даний квиток у одному з ресурсів, який називається Bookwidget. Ви можете натиснути Make a Copy і собі скопіювати у свою папочку. І тут тоді ви, ваші учні, ви їм даєте посилання, і вони можуть працювати, виконувати завдання. Тобто дані картки, ви зрозуміли, вони є, як їх 20 штук, вони є у друкованому варіанті і є у варіанті онлайн. Також тим, хто придбає комплект, буде надана презентація із поясненнями, де і як можна використати той чи інший квиток. Ціна такого комплекту 150 гривень. Якщо говорити про формат PDF, то ось вони, ці картки усі. На одному із останніх слайдів я додала електронне посилання на вихідні квитки, тобто в Canvі ви можете, коли придбаєте цей комплект, можете його скопіювати, ввести в пошуковий рядок і прямо в Canva перейти і там користуватися даними квитками. Або ж на двох останніх слайдах міститься перелік карток для Bookwidget із посиланнями. Таким чином, ви отримуєте PDF-файл, ви отримуєте посилання на Bookwidget і також отримаєте посилання на ці самі вихідні квитки у Canvі. Як ми робимо покупку? Заходимо на сайт, натискаємо «Реєстрація», якщо ви ще не зареєстровані, і переходимо через свій аккаунт, наприклад, у Google, або реєстрацію через Facebook, або реєстрацію, якщо раптом не вдасться зайти через Google чи через Facebook, заходимо через uCoz USD. Я, наприклад, ось натискаю, продовжую і заходжу уже як не власниця даного ресурсу, а як у магазин. Обираємо ми потрібен нам продукт. Це розділ «Друковані матеріали», і ось вони є. Тепер я натискаю на даний матеріал і натискаю до кошика.
Потім натискаю "Оформити замовлення" і натискаю "Оформити замовлення". Далі мені потрібно натиснути на кнопку "Оплатити", що я роблю. І передо мною появляється ось якби така платіжна система. Ви бачите, що це і банківські картки. Сюди можна також ввести номер картки, так як ми завжди робимо, електронну пошту, і також натиснути Google Play, що, наприклад, для мене найзручніше. Далі вас перекидає на платіжну систему. Ви натискаєте "Продовжити". А якщо у вас є застосунок у вашому телефоні, то, звісно, на телефон зараз прийде сповіщення на підтвердження оплати 150 гривень. Я заходжу у свій кабінет у телефоні, у застосунок Приватбанк, натискаю "Так", чи то, можливо, у вас буде якийсь інший банк прив'язаний. Ви чули щойно звук того, що кошти були зняті. Ну і тепер ось перед вами отримати картки для фідбеку в кінці уроку. Ви бачите, що є завантаження 5,06 МБ. Я натискаю, і відбувається завантаження у ваш комп'ютер тощо. Ось таким чином ми купляємо товари у магазині "Методична палітра вчителя". Все чесно, прозоро і корисно для вас, шановні колеги. Сподіваюся, що наш магазин вас зацікавив і ви будете активно користуватися тими товарами, які будуть представлені мною та моїми колегами. До зустрічі у магазині "Методична палітра вчителя".